Вітаємо вас на Дніпропетровському державному, в ефірі «Час порад». Сьогодні говоримо про потреби військових, а також про дуже цікаву подорож. Тож залишайтеся з нами, попереду багато усього і також поради від відомого стиліста. Ми починаємо. У нас у студії волонтер Ольга Ємельянова. Доброго дня, Оля.
Доброго дня.
Ви та ваша родина запланували дуже цікаву подорож. Розкажіть про неї.
Так, маємо новий проєкт. Зараз це називається «Навколо добра подорож», подорож навколо добра. Ми вирушаємо по містах України в пошуках цікавих, небайдужих людей, волонтерів, активістів громадських, капеланів, тих людей, які допомагають наближати мир і взагалі добробут в Україні. От, і мета головна подорожі – це привернення уваги до волонтерства в Україні, таке розбудження людей, українців, таких, які не читають наш Фейсбук, а такі просто дивляться телевізор, читають газети, просто живуть своїм життям. Ми хочемо показати, що поруч з ними є волонтери, є активісти, є люди, які жертвують своїм часом, своїм ну, якимось добробутом задля того, щоб всім нам жилося краще. І також на своєму прикладі хочемо показати, що можна подорожувати з дітьми, вести активний образ життя, і це не перешкода, а навпаки, можна в цьому знайти, ну, якусь цікавину.
Ваші діти зовсім маленькі. Так розкажіть тим, хто не знає ще вашу родину, скільки років?
Ну, старшому сину Мишкові 3 роки, молодшому рік Миколі. От, молодший у всіх волонтерських починаннях він зі мною.
Найменший волонтер, мабуть.
Так. Так, і ми от будемо разом з чоловіком і разом з двома дітьми їхати.
Чи перша це подорож для дітей, чи вони вже з вами відвідали якісь міста?
Ну, ми постійно мотаємося там в Черкаське, наприклад, військову частину з Миколою. От, тобто вони звикли до такого активного способу життя, але дуже далеко ми ще не їздили.
Це вперше буде, так?
Так.
Коли плануєте вирушати?
Ми вирушаємо 3 травня зранку, дуже рано, в неділю, десь о 6:30 з автовокзалу на Запоріжжя. У нас перше місто Запоріжжя.
Який маршрут далі?
У нас Запоріжжя, потім Херсон, далі Одеса, Ужгород, Львів, потім Львівська область, Дрогобич, Трускавець, далі Івано-Франківська область. Якщо нам дозволить погода, ми маємо плани здійснити сходження на Говерлу, також з наміренням, з ціллю мир в Україні, там привернення уваги до також війни, того, що в нас відбувається. <clears throat> Далі це буде Луцьк, Київ і в Дніпропетровськ повертаємось через місяць.
Цілий місяць ви будете подорожувати, так?
Так, 30 днів.
І залучати волонтерів яким саме чином?
Ми домовляємося з волонтерськими організаціями в кожному місті, з активістами, нас приймають, зустрічають. Ми записуємо інтерв'ю, ми з ними ходимо у шпиталі, ми дивимося, як вони працюють. Нам от відгукнулися друзі, дали камеру GoPro, і я думаю, що буде відео дуже багато, тому що це зручно буде. Ми будемо записувати відео, вести відеоблог і викладати також путьові такі замітки в Фейсбуці, в групі. От, і далі будуть інтерв'ю з відомими досить. От в Києві погодилося кілька таких осіб, це буде сюрпризом дати нам інтерв'ю. От будемо працювати також як журналісти, це для нас також вперше, це також нам не притаманне.
Як взагалі виникла ідея такої подорожі? Чи, можливо, ви вирішили свою відпустку провести ось так з користю?
Ну, вийшло так, що ми спочатку планували відпустку, але 30 днів так от думали, як це сумістити з волонтерством і як це можна так подати, щоб показати красу міста і красу людей цього міста. От просто так не виходить якось.
Щодо волонтерів у нашому місті, чи активні зараз люди, чи все ж таки спостерігається спад активності?
Ну, на жаль, у нас така інформаційна кампанія ведеться стосовно того, що у нас перемир'я, у нас нічого не відбувається, все добре, аптечки поступають, але це не є такою от правдою. На жаль, поранені поступають у шпиталі, і те забезпечення, яке є, воно залишає бажати кращого. На жаль, немає у нас повних аптечок у хлопців нової волни мобілізації, але люди стали менше приходити, менше допомагати. От, і саме тому ми хочемо якось говорити про це і говорити з волонтерами також. От, на жаль, Дніпропетровськ швидких менше не стало, а людей менше стало трохи.
То люди не переймаються вже, гадають, що справді перемир'я існує.
Ну так, але не всі. Знову ж таки, активні люди залишаються з нами і все-таки лікарні якось вирішують питання стосовно там забезпечення поранених, так якось намагаємося повертати це в таке конструктивне русло.
Щодо ваших проєктів, наприклад, благодійна толока, чи буде вона існувати, поки ви будете подорожувати?
Поки що ми призупинили, ми перезавантажуємо толоку. Толока буде після того, як ми повернемось, але вона буде вже в іншому форматі. Вже це буде благодійні аукціони, не розпродажі.
В інтернеті, так?
Скоріш за все, інтернет, і, можливо, раз на місяць ми будемо проводити презентацію наших виробів Десь, ну, в якихось закладах, ну, або там арт-квартира, або, ну, поплавок, якось якісь такі заклади. От. Це будуть аукціони, це буде зовсім інший товар, це не буде дрібний хендмейд. Ми будемо надавати життя виробам військового призначення. Це ящики з-під гранат, це гільзи, це камуфляж, який був в бою, який був в аеропорту в Донецькому, який був під Дебальцево. От, хлопці нам допомагають з цим, ці трофейні речі, ці реліквії, вони будуть набувати такого мирного вигляду і передаватися як реліквії з метою заробити гроші.
Щодо допомоги, яка зараз потрібна, можливо, хлопцям у шпиталі найбільше зараз потрібна допомога, чи все ж таки хлопцям, які зараз залишаються на сході?
Ну, у нас нових багато хлопців, які поїхали на передову. Звичайно, залишається дуже необхідним медичне спорядження, це індивідуальна аптечка та тактичне спорядження, наколінники, там, тактичні рукавиці тощо. А це, ну, є нагальна потреба, те, що ми збираємо постійно просто. І, як завжди, штаби працюють і в лікарні Мечникова, і в 6-й лікарні, в 16-й, це за цивільні лікарні. Кажу, навіть на Ігрені у нас в психіатричній обласній лікарні є хлопці з АТО. І там потреба є також. Тобто ми там туди купуємо ліки також. От, і туди можна приходити в штаби, звертатися до дівчат, які там чергують, приносити також домашню їжу можна приносити, можна там якісь ліки купувати. Це завжди необхідно буде.
Головне не залишатися байдужим у такій скрутній ситуації.
Звичайно, так.
Щодо вашої подорожі ще повернемося. От ви плануєте дуже багато міст відвідати. Це ж потрібно багато речей, багато всього. Чи вже розподілили ви якісь обов'язки між собою? Взагалі, чи підготувалися вже до такої складної задумки?
Ну, <laughs> стосовно речей, звичайно, що ми дітям беремо, ну, найбільша увага у нас для дітей. Тобто у нас навіть є волонтери, які, ну, лікарі, педіатри, вони нам спеціально під подорож будуть готувати аптечку для дітей. <laughs> Так, нам так допомагають. От, у нас два великих рюкзака. Туди, ну, найбільша кількість речей, мабуть, дитячих буде на всі випадки життя, на дощову погоду, на недощову погоду. Нам дуже багато не треба. І далі там медичні всі засоби, ті, що потрібно, те буде. От. А так, ну, дуже багато не треба, тому що ми не дуже дико так подорожуємо. Ми будемо жити або в квартирі, або в готелі, і маємо змогу там і всі побутові питання вирішити. Їжу з собою точно не треба тягнути. В Івано-Франківській області у нас друзі, які готують спорядження туристичне, і з якими ми будемо йти по Карпатах і на Говерлу.
Навіть наговорили, якщо нічого <laughs> не стане на перешкоді, так.
Ну, я дуже сподіваюся, що там не буде сильно зимно, тоді підемо там по самій простій трасі. Якщо буде снігові замети, звичайно, ми туди не підемо з дітьми.
Ну, гадаємо, що не буде вже все ж таки травень. Як гадаєте, чи станете ви прикладом для наслідування і чи інші волонтери послідують ось вашому прикладу?
Ну, ми не ставили за мету бути прикладом для наслідування. Ми просто хочемо, ну, як показовий приклад, ну, от, такий приклад не для того, що от які ми хороші, а просто як приклад того, що можна вийти з зони комфорту і при цьому нічого страшного не вийде. Просто це, ну, якесь зростання над собою. І, ну, в цьому нема нічого такого особливого, геройського або страшного. Ну, дітям комфортно, коли батькам комфортно. І можна дуже багато робити, незважаючи на такі якісь обставини, які люди собі рахують за перепону зазвичай. Ну, тобто це малі, малі діти, якісь там фінансова скрута. Ну, немає фінансів, можна йти плісти сітки, можна там йти чергувати в Мечника. У нас є постійно, на жаль, поранені хлопці, біля яких треба чергувати, і є графік чергування людей, які займаються цим. От, тому, <clears throat> якщо немає якісь, можна собі знайти в любій галузі застосування.
Ваша родина стала прикладом такого життя для інших, вже для військових, для тих, хто на сході, і зараз ви от залучаєте всю країну до допомоги. Тож велика вдячність вам, вашій родині, вашим дітям, які також стали маленькими волонтерами і вже долучаються до роботи, коли трошечки підростуть, гадаю, вже в мирний час будуть допомагати людям. Все ж таки, в мирний час також є багато людей, які потребують допомоги.
Так, звичайно.
Бажаємо вам успіху, гарної погоди, це по-перше.
Дякую.
Ну і будемо слідкувати за вашою подорожю на Фейсбуці, так?
Так.
Там можна знайти і всі відеоматеріали, так?
Є хештег навколо добра подорож. За хештегом там буде викладатись всі новини, всі відео, тексти, все буде знаходитись. Так що можна, да, шукати.
Тож чекаємо з новими враженнями у нас у студії через місяць, коли повернетесь.
Дякую. Так.
Нашим глядачам дякую, що ви були з нами. Тож шукайте у соціальних мережах і долучайтеся, і слідкуйте за подорожю сім'ї Ємельянових. Сьогодні у нас у гостях була волонтер Ольга Ємельянова. Прямо зараз для вас сюжет, а потім повернемося в цю ж студію.